Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо говорити про День хліба та меду, який нещодавно пройшов в селищі Десна. І в нас у гостях Галина Обливач, староста Деснянського старостинського округу Вінницької міської ради. Пані Галино, вітаю вас.
Доброго дня. Хочу передати вітання і вітаю всіх жителів Вінницької територіальної громади і жителів селища Десна.
Власне, сьогодні будемо говорити про День хліба та меду. Він пройшов під таким гаслом «Дякуємо захисникам за врожай 2024 року». І розкажіть, яка була основна, головна мета цього заходу, що хотіли показати людям?
Перш за все, захід направлений на те, щоб показати українські традиції, які жили, які живуть на Україні і які будуть жити на Україні, які передадуться нашим нащадкам у спадок і яких нікому, ніхто не зможе знищити. Ну, і захід проходив під гаслом «Дякуємо захисникам за урожай 2024 року». І це гасло було дуже втілено в наших стараннях. Як би сказати, тільки заходити в селище було, люди могли бачити банер, на якому було написано, що дякуємо захисникам України за вирощений урожай 2024 року. На цьому заході ми донатили для того, щоб допомогти нашим захисникам і для того, щоб цей захід приніс не тільки таку душевну користь, а й матеріальну користь, і щоб це було для наших захисників.
Чому обрали місце проведення цього заходу саме селище Десна?
Ну, я вам хочу сказати, що селище Десна, на території нашого селища є товариство Вінницький комбінат хлібопродуктів, який виробляє муку, тобто підприємство, яке дотичне до урожаю, до його переробки і до того, що з цієї муки випікаються короваї, хліби. І це підприємство, яке займає одне з провідних підприємств по Україні.
Пані Галино, ви сказали, що основна мета – це показати і зберегти, а далі продовжувати українські традиції і звичаї. Як, власне, на цьому заході, як вінничани, гості міста могли познайомитись з українськими традиціями?
Значить, в заході брали участь мешканці від старостинських округів Деснянського, Вінницько-Хутірського і Стадницького. Були представлені всі села даних старостинських округів. Що було на заході? Спочатку розпочну з свого старостинського округу, так як воно, ну, для мене трошки ближче. Ну, заздалегідь ми підготовилися до цього заходу, готувались дуже так, дуже гарно і дуже нам хотілося це все висвітлити і показати, а тому кожен будинок нашого селища спік по короваю. Був спечений і центральний коровай, який ми надавали, передавали військовій частині. Також були спечені обрядові хліби. А для того, щоб мешканці селища та всі гості, які до нас приїхали в Десну, могли скуштувати хліба спеченого домашнього, ми випекли цибуляники, випекли вертути. І до цих цибуляників і вертутів ми додали на стіл. Це було і м'ясо по-домашньому, це було і колбаса домашня, це було сало українське і бринза. От таким чином можна було скуштувати, попробувати хліб і скуштувати все це.
Посмакувати вдалося.
Посмакувати, да, посмакувати. Ну, що хочу сказати, після того, як відбувся, я в подальшому буду розповідати, як відбулося обряд весілля на сцені, да, ми роздали коровай всім присутнім на заході. У нас був стіл, на якому мешканець нашого селища краяв цей коровай, і наші дівчата в українських костюмах з підносами роздавали даний коровай. Це так було зроблено від Деснянського старостинського округу. Хочу сказати, що була оформлена наша локація, наша якби така невеличка кімната, в якій була змонтована українська піч, і її змонтував нам мешканець також нашого селища Ястремський Олександр Григорович. Також короваї наші були на виставці. І таку виставку в формі піраміди також змонтував наш мешканець, це Михальчук Володимир.
Ну, всі короваї були виставлені, представлені, і якби ми не проводили там якийсь конкурс, тому що це хліб. Хліб завжди гарний, хліб завжди смачний. Але нам хотілося відмітити цих людей. Відмітити цих людей. І ось дані люди були відмічені зі сторони подяками міського голови. Також люди були відмічені мною, як старостою Деснянського старостинського округу. Кожен будинок отримав відзнаку, а кожна уповноважена по будинку грамоту за свою роботу. Що хочу ще сказати, що всі старостинські округи брали активну участь в даному святі. Кожен старостинський округ випік коровай. В кожного старостинського округу були свої локації, в яких були представлені не тільки випічка, а хочу і короваї. І короваї, а й інші смаколики та страви. Хочу сказати, що такі короваї були представлені і Гавришівкою, і випічка в Гавришівці була. Вони дуже пропагували таку страву, як корж з маком, там всі смакували. Також в них були і голубці, і дуже смачний кисіль. Великі крушлинці виставили кроми коровая і хлібів, і борщ, і вареники. Малі крушлинці, вони зробили таку пасхальний обряд. І крім Пасхи, яка також була виставлена, ще були і пасхальні м'яса. Стадниця представила теж короваї, пампушки, борщ, вареники, вінницькі хутори, продукти з власних фермерів, фермерських господарств, пишні короваї, гарну випічку. Родзинкою свята стала страва, зроблена на м'ясному бульйоні. Я особисто також вперше чула за таку страву, і називається ця страва годзь або годзя. Годзя. Страва досить смачна, досить така, її, ну, що можна розповідати, її просто треба
Треба куштувати.
покуштувати. Що хочу сказати, на святі До свята долучилися досить багато представників з усіх куточків нашої територіальної громади, та й, можна сказати, із Вінниччини. До заходу долучилася Асоціація фермерів та землевласників Вінницької міської територіальної громади, Асоціація пасічників Вінницькі бджолярі, окремі пасічники, тому що це було свято і хліба, і меду. Брали участь також сільськогосподарські виробники. Це і той комбінат хлібопродуктів Вінницький, який розміщений на території нашого селища, і товариство «Зерносвіт». Були коровайниці із Вінниці, із Літина, із Кирнасівки. Дуже велика подяка в організації свята і взагалі в тому, що він робить, Олександру Видавському, який займається тим, що в власному будинку в селі Ярошівка має музей з українськими пожитками. От на території він, майстер, зробив на території нашій, була представлена українська хата із подвір'ям. Кроме цього, все те, що відбувалося таке на території селища, от, наприклад, господиня, яка була на початку нашого свята, стояла така зроблена із тюків соломи, дуже гарно зроблена. І ця господиня, це теж його видумка, ну, його витвір. І також, крім господині, там був і млин, там були і бджілки, і вулики. Все це ми завдячуємо за це все Олександру Видавському. Також були сімейні пекарі із Вінницьких хуторів, така сама так звана пекарня «Бабусин хліб». Та з Кожухова, з Хмельниччини, також була пекарня «Санто Франц» називається. І майстер, що дуже подобається і мені, і нашій громаді, це майстер по різьбі по дереву Андрій Присяжнюк із Писарівки. Нам вироби його просто чудесні. Просто чудесні. Ну, отак.
Якщо говорити от за саме селище Десна, як ви обирали, що ви готуватимете і що ви представлятимете від свого старостинського округу? Як домовлялися з господинями, що от потрібно пекти короваї? Ось така піч, яка також виготовлялася не один день.
Ну, був такий клич, що в нас відбудеться таке свято. Ми дуже хотіли, щоб на цьому святі, ну, ми як хазяї даного свята виглядали дуже гарно. А тому от все це було задумано, і потихеньку втілювалося. Було перемовини були з усіма управлінськими компаніями. Та й з мешканцями ми працювали поодинокими, що от ми хочемо на цей захід зробити так, щоб кожен будинок і приватний сектор нашого селища був з короваєм. І люди підтримали, погодилися. Ну, отак.
Кожний старостинський округ, він мав і представити свою продукцію. І от ви сказали за обряди і сказали, що було от наприкінці обряд весілля. Що ще було? Які от ще традиції, особливо для молодих людей, стародавні традиції, які зараз то відходять, то знову повертаються, тому що є багато молодих людей, які повертають і в своє життя ті стародавні традиції. Іноді вони йдуть трохи на задній план і відмовляються молоді люди. Як ви, от, окрім весілля, які ще були традиції?
Ну, хочу сказати, я пропустила, мабуть, що дітками займалася бібліотечна система, було дуже багато майстер-класів і були ігрів багато. Крім того всього, у нас було досить багато народних умільців. Це і в'язання дитячих іграшок, це і бісероплетіння, це і ляльки-мотанки. Всього було більше 50 локацій. Це було дуже наглядно, це було дуже, і люди могли придбати це все. І оце все це також відображає ті українські традиції, які живуть на Україні. І я думаю, що от таке в Малих Крушлинцях було таке, якби локація була присвячена пасхальним дням. Це також традиція, це українська традиція, і вона ніде не дівається. І традиція пекти, вона, ну, на Україні живе давно, і ми всі її підтримуємо.
Якщо говорити за День хліба і меду, ми проговорили от про хліб. Якщо говорити за мед, ви згадали за бджолярів, які були і окремі пасічники, і об'єднання. Скільки взагалі їх було, і от яка саме увага приділялася меду? Тому що це теж дуже важливо, от саме зараз і сезон такий, коли збирають мед. Скільки їх було і яку, власне, вони продукцію продавали, розповідали, пригощали?
Своїх деснянських, я знаю, що моїх деснянських було 3. З асоціації пасічників я просто не в силах була порахувати, скільки було, але було дуже багато, багато. І вони представляли кожен свій мед і свою продукцію. Там не тільки була продукція, вся медова продукція, і віск, і свічки з віска. І в мене, наприклад, людина представляла і цукерки з меду. Ну, досить було так гарно і досить було, ну, досить було гарно. І я не знаю, як там було, і, можливо, і давали по чуть-чуть куштувати тої медовухи, але ну, це не було видно, <laughs> що там ну, такі напої розпиваються. Просто це чисто символічно для того, щоб люди це покуштували. Тепер, що хочу сказати, за пасічники також були нагороджені. І я в подальшому хочу сказати, що всі, хто випікав короваї, там не всі, але від кожної там громади і від Десни, вони були нагороджені подяками міського голови, і їм подавали в подарунок. Подарунок пекарям таку книжку «Хліби до свят і на пошану», а пасічниками книжка «І вас зцілить, і зцілить вас лікар бджола». Теж таку подяка і отака книжечка в подарунок. Книжечка. «І зцілить вас лікар бджола» – це пасічники Громови Людмила і Василь. А їхні діти представляли уже свою медову продукцію. А оці книжечки написали пасічники Громови.
Скільки загалом людей зібралося на заході? Чи вдалося, от коли думали ще над ідеєю, над заходом і планували собі, що от не вистачає таких заходів для людей, хочеться кудись прийти, тим паче, що це своє українське, подякувати от, власне, і за врожай, покуштувати український хліб. Чи думали про те, що це настільки сподобається людям і прийде стільки людей?
Ми думали, що це сподобається людям, тому що там, де хліб, там добробут, там злагода і там мир на кінець. От там, де хліб. І ми думали, що прийде багато людей. Ну, можливо, в когось за браком часу, чи, може, хтось був зайнятий в цей час, не вийшло в людей піти. Але було людей багато, багато.
І приїздили із інших старостинських.
Да, були із інших старостинських округів, із міста Вінниці.
Дуже було багато. Ну, я ще говорила, що була і Лілія Ступак, це носій нематеріальної спадщини України. Завдячуючи їй, Лілії Ступак, український коровай став нематеріальною спадщиною України. От так якось. І що хочу сказати, що родзинкою даного свята став виступ <clears throat> академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля» та сільських будинків культури виступи. Це було дуже гарно, дуже змістовно, всім дуже подобалось, всі сиділи і чекали, а що далі, а що далі. Ну, отак якось, отак відбувалося наше свято.
Ви вже говорили на початку, що головною такою основною метою було ще й задонатити на армію.
Так,
Чи рахували, от скільки вдалося і, власне, що кому передасте, чи будете щось закуповувати, чи це на благодійний фонд?
дивіться, ми передали два короваї на військовій частині і зібрані кошти також передаємо військовим.
Скажіть,
Кошти зібрані в сумі 17 тисяч, але я хочу сказати, що навіть і зараз люди продовжують донатити.
тобто можна ще долучитися і допомогти армії?
Да, долучитися до цього, да.
Особисто вам, от що запам'яталося найбільше? Чи вдалося вам посмакувати стравами від усіх старостинських округів?
Ну, ми проходили разом з заступником міського голови Очеретним, паном Очеретним. Ми проходили це все. Ну, <laughs> все просто бракувало часу, щоб все посмакувати. Дуже бракувало часу, тим паче, що хотілося все побачити. То смакувати не встигали, просто не встигали.
Нічого не пропустити?
Але, ну, старалися попробувати той чи інший продукт.
Чи є в планах, можливо, вже наступний такий захід на наступний рік, чи десь восени, коли вже будуть повністю всі обжинки?
Ну, <laughs> просто дуже мало часу ще пройшло від цього заходу, <laughs> так? І що-небудь планувати, це вже тільки такий захід може плануватися тільки на наступний рік. А от що-небудь про цей рік я сказати не можу, я не думаю, що можна буде провести такий захід Ще раз.
Це було вперше, і вже можна якісь, можливо, уроки, помилки десь щось проаналізували і вже наступного року зробити ще набагато краще.
Я так думаю. Але я ще хочу сказати, що <clears throat> цей захід дуже масштабний, дуже потрібний нам. І за підтримку ініціативу такого заходу я щиро дякую нашому міському голові Моргунову Сергію Анатолійовичу. Також за допомогу в організації цього свята хочу подякувати департаментам міської ради. Це і департаменту комунального господарства і благоустрою, це департаменту транспорту і міської мобільності, і департаменту міського господарства, департаменту культури. Без них це свято однозначно не відбулося б. І головною такою рушійною силою цього свята організація всіх складових цього свята був департамент економіки. Я дуже вдячна всім за це свято, вдячна за те, що оці українські традиції,
Живуть.
нематеріальна спадщина українська передається і буде передаватися з покоління в покоління.
Я вам дякую за те, що ви нас на 20 хвилин перенесли в той прекрасний день, і дякуємо за те, що робите ось такі заходи.
Спасибі, спасибі. І я дякую всім за увагу. І ще раз хочу подякувати всім, хто був доречний до цього, дочетний чи доречний до цього свята. Дуже було гарне свято і всім дякую.
А я нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Галина Обливач, староста Деснянського старостинського округу Вінницької міської ради.